Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у відео хочу показати, як виглядає кришка фари для Renault Megane 2 рестайл, от саме збільшена під LED фари. Саме як виглядає, якщо така щойно з принтера. Ось так от виглядає, тут ще багато матеріалу, який потрібно видалити, тому що це підтримки. Вони для того, щоб нависаючі поверхні добре продрукувалися і форма була така, як потрібна. Отак от виглядає. От, і почищена вже виглядає ось так от. Усі замочки тут прочистив, підтримки всі видалив. Отак от. В такому варіанті вже кришка готова до встановлення. Також перед встановленням потрібно витягнути резинку із стандартної фари, ущільнююча резинка, вона по периметру тут вкладається, і потім все добре стає. На цьому сьогодні все. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!